Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків.
Ми дуже часто чуємо заклики вмерти Україні за Україну, навіть в гімні співаємо «Душу тіло положимо». Але завжди є момент, коли за Україну просто треба жити. Ми повинні з вами пригадати, що це все ж таки була революція гідності. Тобто, коли людей, з якими ніхто не рахувався, вони про себе нагадали, у них прокинулася гідність. І ця гідність проявлялася в тому, що помагали один одному, забуваючи про своє особисте, але робили задля спільного. Ось мені здається, дуже важливо, щоб це свято було, бо емоції, які ні до чого не приводять, це фальшиві емоції. Бо ми можемо виплакатись і забутись. А, власне, є дуже просто важливо подивитись, пригадати, ну і жити для України. Так само хотілося б подякувати Богові не тільки за тих людей, що вмерли, загинули, але за тих, хто все ж таки, кого Майдан виявив, бо вони залишились. Не всі пішли у владу, щоправда. Декого з них навіть сприймають як критиканів, як опонентів і так далі. Але головне, що є ті, які продовжують. Можливо, закваска маленька, але закваска, надіюся, сподіваюся, свою справу зробить. Ось тільки якось важливо прокинутись з тої байдужості, бо це для нас просто черговий пам'ятник, чергова дата, і то просто не знаю, що треба, щоб прокинулися.
Основне – це не бути байдужими. Тому що я так дивлюся, от, наприклад, сьогодні, ну, прийшло трошки людей. Напевно, 2/3 з них прийшли, бо їм сказали прийти. От я маю на увазі діти і ті представники міської ради. А ті, що прийшли сюди за покликом, ну, свого серця, своєї душі, ну, своєї совісті, ну, тут було, я знаю, четверта частина, напевно. І так само в цілому місті. Основне, щоб в тій країні щось почало мінятися, та кількість людей небайдужих має зрости. Якщо їх буде так 1, 2, 3%, то ми ніколи нікуди не будемо рухатися.
Не може така жертва бути намарна, це однозначно, тому що життя людське – це найдорожче. І раз і своє життя віддали наші побратими, наші рідні і близькі, то ми мусимо продовжити їхню справу. Скажу так, що я звик говорити словами свого батька покійного, починати треба з себе. От на кожному місці своєму, робочому чи місці якоїсь громадської роботи, треба зробити максимум і кожен день себе питати, чи зробив я все для того, щоб змінилося наше місто і загалом наша держава і наше життя всіх українців.